У сучасному світі якісний комп'ютер чи ноутбук – це не розкіш, а необхідність для роботи. CompBest пропонує найбільший асортимент в Україні – понад п'ять тисяч моделей у наявності. Всі пристрої перевірені з реальною гарантією до вісімнадцяти місяців.
Ласкаво просимо на CompBest. Ми вже десять років на ринку та пропонуємо п'ять тисяч позицій від ноутбуків для навчання за шість тисяч гривень до потужних ігрових комп'ютерів за ціною однієї нової відеокарти. Уся техніка ретельно перевірена і має реальну гарантію від магазину від шести до вісімнадцяти місяців. Наші переваги: найбільший асортимент перевіреної вживаної техніки в Україні, безкоштовна доставка та повернення без передоплати, оплата частинами від найбільших банків без відсотків. На сайті CompBest ви легко знайдете потрібний вам варіант, живі реальні фото кожного товару, детальний опис стану та тисячі відгуків клієнтів допоможуть зробити правильний вибір. А якщо не знаєте, що саме підійде під ваші завдання, наш менеджер допоможе підібрати комп'ютер або ноутбук саме під ваші потреби. CompBest – це якість, сервіс і довіра, перевірені роками. Обирайте техніку, яка працює на вас. Не переплачуйте за слово «новий».
Ми доставимо ваше замовлення безкоштовно прямо додому чи в офіс. І найголовніше, у нас немає передоплат, а оплата частинами від Привата та Mono завжди без відсотків. CompBest – технології, що працюють на вас.